Усі дизельні мотори за одну хвилину. Поїхали. 80-90 серія І. Старий простий дизель. Ельки 1, 2, 3, 4, 5. Півмільйона і більше. Легенди вічності. Далі КЗ серія. Найкращий дизель Toyota 90-х. 1 КЗ, 1 КЗ ТЕ, по 90 Prado, Hilux, 4Runner. Надійний як лом. Єдина слабкість — перегрів, тріщини ГБЦ, якщо забити радіатор. Слідкуємо: серія КД, Модерн 2000-х, 1 КД, 2 КД, 3.0, 2.5. Прадо 120, Hilux, Fortuner, проблемні січові клапани, дорогі форсунки Денсо, чутливі до солярки. Прогар поршня через прокладки форсунок ходять добре, але тільки при якісному обслуговуванні. Пальне і обслуговування. Серія АД. Європейські дизелі 2005-2018. 1 АД, 2.0, 2.2, RAV4, Avensis, Auris, Lexus проблемні. Ерозія блока, перегрів, сажево масложор. Це найбільш суперечливий дизеля Toyota. Серія GD. Сучасні. З 2015 року 1 GD 2.8, 2 GD 2.4, Prado 150, Hilux Hiace. Плюс тихі, потужні, економні. Мінуси: ЄГР, сажові сідла, форсунки. Пальне, якщо пальне і ТО, мотори прекрасно. І, до речі, якщо вам заходять такі історії, техноісторії, підписуйтесь, щодня щось розповідаю цікаве. Серія HZ, атмосферна легенда. 1 HZ, 4.2 дизель, 70-очка Land Cruiser Renaissance від мільйона і далі. Найнадійніший дизель Toyota взагалі. Серія HD. Land Cruiser 80-100, потужний, тяговий, але дорогий в обслуговуванні. <clears throat> Серія VD, сучасний V8, дизель 4,5, Land Cruiser 200 та 70. Проблемні вкладиші, турбіни, паливна система, але мотор дуже ресурсний, дуже потужний. Підсумок. 8 серій робила Toyota, робить 8 серій дизелів робила Toyota. 1 HZ, 1 KZ, 1 GD Top, 2 AD, 2 AD, 1 KD на поганому пальному найневдаліші.